Привіт, з вами 9 А і випуск шкільних новин «Ехо ліцею». 17 листопада відбувся турнір з баскетболу імені Віктора Степановича Верхоли. Турнір відбувся між учнями 1, 2, 3 та професійно-аграрного промислового ліцею. Ви вперше берете участь в якості судді?
Ні, я майже кожного року приймаю участь у суддівстві цих змагань, ну, напевно, вже десь більше 10 років.
Денисе, ви навчались у нашій школі. Віктор Степанович Верхола був вашим учителем?
Так, я випускник вже дуже давно, з 2006 року, закінчував вже НВК, так. Віктор Степанович прямих уроків в мене не мав, але він до мене виходив на заміну. Я його дуже пам'ятаю, тому хочу сказати, що це дуже хороший вчитель і видатна людина.
Як ви вважаєте, турнір змінився з минулим разом?
Турнір схожий один на один майже кожен рік, але приємно бачити те, що учні, можливо, хтось вже навіть випускники, покращують свої навики в грі в баскетбол. І приємно, що є люди, які люблять цю гру, і в Волочиську ще живе баскетбол.
Який раз ви берете участь у змаганнях?
Третій.
Чи задоволені ви грою?
Так, гра пройшла добре. Останню гру могли вигравати ще більшим відривом.
Хто був вашим найважчим супротивником?
Таких не було.
Добре.